Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, у студії Катерина Арсеній. Увечері двадцять третього липня сталася пожежа на вулиці Костельній. Горіла пам'ятка архітектури міська ратуша, яка була збудована ще на початку двадцятого століття. Як не прикро, та, на жаль, окрасу та основу споруди купол приборкав вогонь.
За інформацією начальника Калуського міськрайвідділу управління Державної служби надзвичайних ситуацій Петра Колибаб'юка, повідомлення про загоряння споруди надійшло на диспетчерський пункт о дев'ятнадцятій п'ятдесят дев'ять. Пожежники на місце пригоди прибули о двадцятій нуль п'ять. Уже о двадцятій сімнадцять вдалося локалізувати пожежу, тобто зупинити розширення вогню, а ліквідували о двадцятій тридцять дев'ять. Причиною загоряння історичної споруди, ймовірно, став підпал, але це ще не остаточний висновок. Наразі над встановленням причини пожежі займаються відповідні органи. За свідченнями істориків та краєзнавців, ще у тисяча п'ятсот сорок дев'ятому році у Калуші почали з'являтися споруди, притаманні місту, зокрема ратуша. Спершу ця споруда була дерев'яною, у ратуші засідав магістрат. У тисяча шістсот тридцять другому була зведена нова, більш оновлена ратуша. Проте у тисяча шістсот сорок восьмому ця споруда згоріла. Через декілька років була збудована кам'яна ратуша, яка простояла до початку дев'ятнадцятого століття. Але в описі міста на кінець дев'ятнадцятого століття ратуша уже не згадується. З історичних джерел відомо, що власне цю споруду, сучасну ратушу, збудовано якраз і наприкінці дев'ятнадцятого століття. Основою та окрасою ратуші був купол з чотирма годинниками. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року тут знаходився Калуський магістрат. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по сороковий райком партії, далі німецька управа та знову райком. На початку сімдесятих це приміщення передали управлінню сільського господарства, яке знаходилося тут до дві тисячі п'ятого року. Саме тоді і розпочалася реконструкція, а точніше перебудова ратуші, яка мала докорінно змінити свій вигляд, та, на жаль, так і не змінила. Реконструкцію призупинили, а приміщення архітектурної пам'ятки перетворилося на, м'яко кажучи, об'єкт, що слугував пристанищем для соціально неадаптованих осіб. Та як би там не було, від ратуші уже залишилися стіни, а Калуш втратив живу сторінку історії, сторінку, яка з чиєїсь байдужості була знищена вогнем.
У зв'язку із надзвичайною ситуацією, що склалася на північному борті Домбровського кар'єру, у місті створено спеціальну робочу групу у складі фахівців управління з питань надзвичайних ситуацій, Державної служби цивільного захисту та науково-дослідного інституту геології. Вже другий тиждень члени групи здійснюють моніторинг рівня розсолів у чаші кар'єру та ширини новоутвореного карстового каналу.
Відразу після екстреного засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, що відбулося сімнадцятого липня, було утворено спеціальну робочу групу. До її складу увійшли фахівці управління з питань надзвичайних ситуацій міської ради, сектору цивільного захисту, міськрайвідділу Державної служби надзвичайних ситуацій в області та Державного науково-дослідного інституту галургії. Вже другий тиждень члени групи з допомогою спеціальної методики здійснюють систематичне візуальне спостереження та контроль за станом новоутвореного карстового каналу у північному борті Домбровського кар'єру і рівнем розсолів у чаші кар'єру. Такі дослідження є необхідними для прогнозування подальшого розвитку ситуації. За словами експертів, рівень розсолів постійно збільшується.
Ну, звичайно, збільшується, воно збільшується незалежно від кількості опадів навіть, тому що постійно з водоносного горизонту розвантажується, так як кар'єр є депресія, відповідно, він стягує води. І навіть коли опадів нема, то вода весь час прибуває. А коли опади, от особливо от взимку було багато снігу, він весь розстав і, по-перше, з кар'єрної площі весь опинився в, в виробленій частині кар'єру і з прилеглої території. Ну і крім того, ця аварійна ситуація, яка виникла на північному борту, вона пов'язана з утворенням стійкого каналу активного притоку вод, який підживлюється якраз річкою, каналом річки Сівки.
Усі, від кого залежить виправлення ситуації, просто зобов'язані це робити, переконаний Юрій Садовий. Інакше примара міжнародної екологічної катастрофи може стати реальністю. Фахівці Калуського інституту галургії не раз пропонували свої наукові розробки для запобігання лихові. Однак їхні пропозиції представниками влади постійно ігнорувалися. Схоже, лише тепер почали прислухатися. Дійсно, як то кажуть, поки грім не вдарить.
Ну, таке враження, що почали прислухатися, поки що так складається враження, але побачимо, які будуть прийняті рішення, чи будуть вони враховані при розробці заходів для недопущення катастрофи і виправлення ситуації. Ну, я думаю, що ми зобов'язані виправляти ситуацію, тому що від цього залежить, по-перше, доля міста, і це <clears throat> може мати вплив на цілий регіон і навіть створити проблеми міждержавного характеру.
Поки на верхах вирішують, що робити із надзвичайною ситуацією в Калуші, на Домбровському кар'єрі за кошти міського бюджету щодня працює робоча група.
Кожного дня результати спостережень оформляються у вигляді актів, також відео, фотоматеріалів. Раз на тиждень відбувається узагальнення цих матеріалів і у вигляді письмового звіту надсилаються вони до голови комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій Ігоря Матвійчука.
Комісія працює за кошти, які виділені Калуською міською радою на пально-мастильні матеріали для того, щоб здійснювати довіз членів комісії кожного дня. Продовжуватись роботи цією групою будуть до того часу, доки не завершаться першочергові роботи з ліквідації ситуації, що тут сталося.
Першочергові роботи з ліквідації ситуації, що склалася на північному борті Домбровського кар'єру, мають фінансуватися спочатку з обласного бюджету. Наразі очікується надходження двох мільйонів гривень, а надалі є сподівання на більш серйозні кошти з державного бюджету.
У вівторок, двадцять третього липня, відбулася колегія райдержадміністрації, на якій розглянули п'ять питань. Зокрема, підбили підсумки першого півріччя соціально-економічного розвитку та бюджету.
Голова Р Д А Василь Петрів розпочав колегію із переповідання нещодавньої обласної. Саме на ній запропонували зняти з обійманої посади начальника служби автомобільних доріг області Сергія Сендерського. Адже завдяки роботі його відомства наші полотна на передостанньому місці, поступившись тільки львівським. Уряд додатково виділить півтори мільярда гривень на українські асфальти. Тому сподіваються прикарпатські чиновники, що і нам частинка грошей перепаде. Якщо ж не цього року, то дві тисячі чотирнадцятого року доріг. З цього приводу обурюється і очільник ради.
В Калуському районі практично жодної дороги, крім місцевих оцих комунальних, нічого не робилося. Від Студінки рівно до завершення так званого дорожнього шеду. Хто знає Студінку, як їхати на Войнилів. Більше нічого не робиться. Мости вісім. Уже практично не можна проїхати по мосту в Дубовиці. І навіть ремонт дорожники заборонили робити в Станькову діра, а в Дубовицю, значить, заборонили навіть ремонтувати. Вони ж два роки підряд самі просто так латали, як кажуть. Це дуже, Василь Іванович, це треба щось зробити, якусь комісію надзвичайну і так далі. При тому, я ще раз кажу, що є фінанси і є підприємці, які цю роботу можуть робити.
Щодо соціально-економічного розвитку району, то, за словами доповідача Лоранда Засядь-Вовка, є присутні як негативи, так і позитиви. Якщо ж у сільському господарстві ріст, доповнює Василь Петрів, то і так несуттєва промисловість погіршується.
Ці е, негативні тенденції, вони не тільки в нашому районі, такі тенденції йдуть в інших районах, тобто промисловість сьогодні, в принципі, простоює, і тому такий результат. Що стосується е, сільського господарства, то, звичайно, у нас є досить серйозні тут ріст, є досить серйозні перспективи. Ви чули, що казав Василь Степанович, що буде з вводом біогазового заводу. Його е, намічено, він закінчений повністю будівництво, намічений ввод, відкриття двадцять другого серпня перед Днем Незалежності біогазовий завод будуть відкривати.
Інвестиції мають великий вплив на економіку. Біда в тім, що люди не хочуть ні біогазового заводу в Луці, ні двох таких у Галицькому районі, переконує Василь Дзунза. І це тільки один із прикладів. Обговорили цього дня і програму заходів із легалізації зарплати та виконавську дисципліну у роботі з документами.
Нещодавно в селі Завадка було встановлено та освячено пам'ятники невідомим борцям за волю України. Кошти на повстанські могили були зібрано ще під час різдвяних свят учасниками вертепного дійства під орудою активного громадського діяча села Василя Перейми.
В народі кажуть, хто не знає і не береже пам'ять про минуле, той не може мати майбутнього. Цей вислів ми часто чуємо, та не завжди він відповідає реальності, бо пам'ятати і берегти свою історію – це не тільки переказувати її з покоління в покоління, а й власним вчинком показати, що ти справді патріот своєї батьківщини і особисто щось зробив для неї. Як, наприклад, мешканець села Завадка Василь Перейма, який виявив бажання встановити на місцевому цвинтарі пам'ятники невідомим борцям за волю України.
Ідея виникла, коли стала держава незалежною. І люди, які знали, тут похоронені наші хлопці, які боролися за цю ідею, за державну ідею, вони знали і насипали символічні могили. Тут їх було зроблено чотири і поставлені березові хрести. І так вони стояли, ці хрести, поки пройшов час. Не менше вічно, вони загнили і, і почали падати. Ну і тут просто так, яка от спонтанно ця ідея прийшла. Чому я тут, коли приходив на Різдво святи, тут похоронені мого зятя родичі, і ми приходили, і я на ці могили став, засвітили свічку і щось я подумав, а чи невже вони недостойні гідних пам'ятників? Ну і ми зібрали коляду з друзями, односельчани прекрасно, в кожній хаті нас прекрасно приймали. І от ми з Божою поміччю тут поставили ці пам'ятники. Найперше, яка велика заслуга громади, нашої громади людей, тому що вони приймали нас в кожній хаті, незалежно там, від віросповідання, від, тому, від статків і тому подібного, вони приймали нас прекрасно.
Завдяки Завадківській громаді, яка відгукнулася на пропозицію односельця, і постали три пам'ятники українським воїнам. Сьогодні, згадуючи їхній подвиг, розуміє, що тільки велика любов до батьківщини вела їх на цю благородну і святу справу. Залишаючи свої домівки, молоді хлопці йшли воювати. Як згадує Василь Перейма, за словами його старших родичів-очевидців, поранені та зморені вояки не залишали один одного в лісі, а допомагали, а іноді й несли вже неживих своїх братів до могил, щоб похоронити їх на кладовищі.
Як казали в той час, гробар, який працював на цвинтарі, це була його робота, він працював за це невеликі кошти. І яма, як він розказував, завжди була готова. Яма була завжди готова, прикрита хабузем, щоб не видно. О, і коли вночі привозили, ну і приходили до нас, сказали, вуйку, там ми скинули вже хлопців.
Але яму не закидають, тому що до ранку є хлопці, які ще до ранку можуть не дожити. І ми їх завтра знову привеземо, щоб ви свіжу яму не копали, значить ту яму саму. Ну, як він розказував, що привозили, так і роздітих, тільки одежа в кальсонах. Ми розуміємо, що одежа потрібна була живим, тому що ще завтра будуть і в бій і одітому. І одежу привозили їх, казав так, що. І, але я кажу, знов це було великий патріотизм на цьому ділі, що вони не ховали їх в лісі, вони везли сюди, хоча, можливо, було, облава могла бути, все могло бути. І тут живі могли погинути, ховаючи мертвих, але вони їхали, ризикували своїм життям, їхали сюди і робили цю справу.
Ніхто не знає, звідкіля ці воїни і як їх звати. Та найважливіше, що про них не забули. Іван Тихан, мешканець Завадки, сподівається, що, побачивши цей сюжет в ефірі нашого телебачення, можливо, хтось відгукнеться із родичів загиблих воїнів.
Хочу звернутися під, ну, у час вашої передачі, вона буде по телебаченню. Можливо, хтось з рідних відгукнеться. Ну, у кожній сім'ї є, передається з покоління в покоління так чи інакше, ну, якісь так, таємниці, які у той час не можна було виносити за межі.
Таємниці навіть
Ну, така була у нас ситуація, така була країна, що не можна було. І я би дуже хотів, що, ну, правнуки, внуки, сини, можливо, тих чи другі родичі приїхали сюди, подивилися.
родичі
Хоч ми не хочемо ніякої ні вдячності від людей, ні нічого, але просто-напросто, аби вони приїхали на могилу своїх рідних, помолилися і запалили свічечку.
помолилися на своїх рідних.
Василь Перейма на цьому не закінчує свої добрі справи. В найближчих його планах відновити могили панським дітям, які поховані на церковному подвір'ї.
І в нас ще є в планах майбутніх, якщо ми будемо живі, здорові. Тут на цьому кладовищі ще похоронені є панські діти. Пан був шляхтич, він був римокатолик. Він дав матеріал всій на цю церкву. Храм, бачите, це навіть не коли священник говорить, це не говорить церква, собор Святої Богородиці. І значить він дав, хоча б будучи шляхтичем, він дав ліс. І кошти побудували. Громада вже зводила своїм коштом, але всій ліс був даний сюди. І там похоронені його, не знаємо, діти, внуки, хто там, ну там є пам'ятник, там є. І все заросло травою. Наша мрія ще заколядувати гроші і знову піти з людей з пожертвами, і там поставити відповідно пам'ятник, щоб була пам'ять, щоб вони там на небесах відчували, що тут хтось також ще про них дбає.
Мешканці села Завадка доказали, що вони справді розуміюча та дружня громада. Своїм прикладом вони показали, наскільки важливою для них є пам'ять про своє минуле, сподіваючись на щасливе майбутнє.
двадцять першого липня в Богородчанах відбувся Кубок К В Н імені Ростислава Заремби. Наймолодшою учасницею змагань стала калуська команда три Д, але вік не завадив калушанам і вони стали переможцями.
Ростислав Заремба, капітан колишньої команди К В Н «Дикий Захід» від Івано-Франківського національного технічного університету нафти й газу.
До мене сюди. Молодець, дитина.
На запрошення Богородчанської громадської організації «Активні разом» під керівництвом Олега Крайника Кубок К В Н імені Ростислава Заремби провели саме в цьому населеному пункті.
Молодець. Дому Кубок Ростислава Заремби. А пожалійте їх для команд, які будуть виступати, а по команди, так як і викликав, саме за цією послідовністю.
У змаганнях з найгостріших жартів взяли участь п'ять команд: збірна Калуша три Д, Хутровий рай з Тисмениці та три івано-франківські команди – збірна Харкова, НАФ і Г, Національний технічний університет нафти й газу та «Сало і мандри» Івано-Франківського інституту туризму.
Армії, роти й дивізії. І тільки
Розпочали з так званого біатлону.
Такими віями малюють їх йожиком.
Кожна команда представила по п'ять жартів.
початок був непоганий, і зараз збірна Калуш.
Далі був фрістайл, тобто вільний стиль, домашнє завдання на вільну тему. І завершилися змагання розминкою з залом. Глядачі, яких було близько ста, ставили по сім різноманітних запитань, на які треба було відразу відповісти з гумором. Отже, третє місце посіла збірна Харкова з обласного центру. Друге місце зайняла команда НАФ і Г, Національний технічний університет нафти й газу. І перемогли наймолодші учасники, але саме їхні жарти були визнані найвлучнішими – збірна Калуша три Д. Саме вони отримали кубок імені Ростислава Заремби. До складу команди входять капітан Андрій Волковецький, загальноосвітня школа номер шість, Василь Долошицький, Калуський коледж економіки, права та інформаційних технологій, Євген Овсієнко, загальноосвітня школа номер два, Тетяна Бурак, загальноосвітня школа номер п'ять та Андрій Керничний, загальноосвітня школа номер два, відповідальний за звук.
Ми розпочинаємо. І вперше мініатюру себе, напевно, сестричку, за бабусю, за дід.
До речі, найбільше оплесків отримали номери про телеперсонажа Вітальку та семикласниці Тетяни Бурак. Перемогти калуській команді допомогли добра підготовка і хороший сценарій, у якому всі мініатюри власні. Навіть Володимир Макаров, який редагує сценарії К В Н, відразу його схвалив, лише порадивши додати кілька жартів. Збірна калуська команда К В Н три Д утворилася недавно, буквально на початку червня, але вже встигла заявити про себе. Так, двадцять дев'ятого червня відбувся їхній перший виступ на обласному літньому кубку К В Н у нашому місті, де вони розділили третє місце з командою «Сало і мандри» Івано-Франківського інституту туризму. Безумовний успіх здобули у Хмельницькому наступного дня, зайнявши друге місце з відривом в один голос від найсильнішої місцевої команди «Ми з дев'яностих». Отже, три Д відома уже за межами нашого міста і має свої здобутки. Імовірно, наступним кроком стане участь три Д у ка ве ен-фесті дев'ятого серпня.
<clears throat> Я вибачаюсь, психанули.
І на сьогодні це була вся інформація, яку підготували для вас журналісти Калуського міського телебачення. Я, Катерина Арсеній. Щиро дякую вам за увагу. На все добре.